Вітаємо, друзі! Лазурний ласкаво запрошує на захопливий веселий святковий захід дитячий фестиваль День гри за сприянням освітнього проєкту LEGO Foundation Play fest Імпульс. Для вашої зручності захід проходитиме у різних форматах онлайн та у запису. Ми разом створимо незабутні моменти, наповнені радістю, веселощами та невичерпними можливостями для творчості. На цьому фестивалі кожен з вас може відчути себе справжнім героєм, ділитися своїми ідеями та здібностями, зустрічатися з новими друзями та відкривати для себе неймовірний світ ігор та розваг. Зорієнтуватися у безмежному просторі гри вам допоможе наш путівник інтерактивів. Отже, відчуємо спільну енергію та веселий настрій. Стартуємо в день гри разом з Лазурним. Дякуємо, що обрали саме нас. Приєднуйтесь, чекаємо!